Я собі дозволю пожартувати, хоч може не дуже пасує жартувати з приводу церкви, але якби в Українській греко-католицькій церкві, як в Римо-католицькій церкві, був целібат, то, напевно, би національно-культурного відродження початку ХХ століття в Україні би не відбулося. Справа в тому, що справді величезну роль в цьому національно-культурному відродженні в Україні відіграла, особливо на Західній Україні, відіграла як священники греко-католицької церкви, нагадаємо, і Шашкевича, і інших, так і їхні діти, тобто наступне покоління, яке стало першою такою творчою елітою України. Більш того, ми бачимо, що на початку ХХ століття ці діти священників греко-католицької церкви стали учасниками цього національного визвольного руху в 1920-х, 1950-х років. Через це роль греко-католицької церкви як інструмента того збереження національного духу в Західній Україні була надзвичайно велика. Зараз, я думаю, ця роль продовжується і вона більше вже поширилася за межі Західної України. Мені здається, що зараз греко-католицька церква виконує величезну просвітницьку, національну просвітницьку місію, не тільки християнську, але й національну просвітницьку місію в Центральній Україні та на Сході України. Я чимало їздив по сходу України і часто єдиними осередками чогось українства в Східній Україні чи Південній Україні була, власне, греко-католицька церква. Надзвичайно важливим було те, що греко-католицька церква ще тоді, на початку ХХ століття, зрозуміла важливість поєднання церковного життя, морального життя з активним громадським життям. Відповідно, це поєднання відіграло величезну роль тоді, на початку ХХ століття, і я думаю, що воно відіграє далі. І митрополит Андрей Шептицький, і Йосиф Сліпий – це ті люди, які зробили греко-католицьку церкву такою, якою її зараз знає і шанують всі українці. Тобто вони, власне, були тими будівничими містків між церквою і громадою. Вони були з одного боку беззаперечні моральні і церковні авторитети та лідери, а з другого боку і громадсько-політичні авторитети та лідери. І надзвичайно важливо, що обидвоє з них дуже достойно перейшли через дуже важке для них життя, через обидва були заслані, обидва пережили часи і комуністичного терору, і нацистського терору, і разом з тим залишилися для українців якраз таким прикладом незламності українського патріота і людини, яка є і християнином, і патріотом.
Я думаю, що саме в архіві Служби безпеки України є найкраща колекція документів, які присвячені історії греко-католицької церкви в середині ХХ століття. Саме там містяться документи про репресованих священників греко-католицької церкви, це сотні справ. Саме там містяться документи про підготовку так званого псевдособору 1946 року, про те, яким чином радянська влада намагалася ліквідувати греко-католицьку церкву. Цей архів є надзвичайно цінний для дослідників історії церкви, і я втішений, що вже чимало з них встигли попрацювати з цим архівом, зробити досить багато копій цих документів. Ми передавали свого часу документи до Українського католицького університету з цими документами. Ну і сподіваюся, зараз, зважаючи на те, що повернулися до відкриття архівів, ця робота продовжиться.